На виборах на Північному Кіпрі переміг лідер опозиції Мустафа Акинджі. У другому турі він отримав понад 60% голосів. Акинджі сприймають як поміркованого кандидата, що готовий йти на компроміс заради врегулювання ситуації із невизнанням турецького Північного Кіпру іншими державами. Він обіцяє поновити діалог з Республікою Кіпр про возз'єднання двох частин острова.
Ne yapılırsa yapılsın,
Пам'ятайте, що я казав: що б вони не робили, як би не погрожували чи не підкупали, якщо у суспільстві прийшов час змін, ніяка влада це не зупинить.
onu hiçbir güç engelleyemez.
План об'єднання грецької та турецької частин острова передбачає федеральний устрій та рівні права обох складових.
Halk artık kararını verdi. Halk acil bir şekilde değişim istiyor.
Народ висловився за невідкладні зміни. Існує варіант вирішення кіпрського питання згідно з угодами 1977-79 років.
Bu değişimin başında da Kıbrıs sorununun 77-79 anlaşmaları doğrultusunda çözümü gereklidir.
Тому ми підтримали Акинджі. Ми віримо, що кіпрське питання буде вирішено у наступні 5 років.
Akıncı'ya o nedenle destek olduk. Bu 5 yıl içerisinde de Kıbrıs sorununun çözüleceğine inanıyoruz.
Згадані угоди якраз і передбачають існування двох громад у рамках федеративного устрою. Президент Республіки Кіпр привітав перемогу Акинджі і висловив бажання зустрітися з ним.